Резонансне відео. Невідомий чоловік нападає на жінку. Камери відеоспостереження торгового центру фіксують, як невідомий збиває з ніг налякану жінку та починає її бити. За літню жінку вступилися чоловіки і вивели нападника з торгівельного центру. Ми зустрілися з родичкою постраждалої. Вона розповіла, що інцидент трапився ще вісімнадцятого квітня. Після цього її тітка потрапила в Одеську обласну клінічну лікарню. У неї діагностували перелом шийки лівого стегна.
Так избил, что она на данный момент не может ходить, нужна ей операция и дор- дорогостоящая, потому что это уже э, вопрос в том, что станет ли она вообще на ноги, потому что женщине семь- семьдесят три года. У моей тети нету детей, я единственный для нее родной человек и мой брат. Сейчас он на воле, гуляет, и говорят, что буквально вчера, по-моему, он снова там э, возле сельпо кого-то лез, кому-то лез драться, что он там, соответственно, что-то снова бил, вазоны какие-то. Вона дуже переживає за те, що він зараз на волі, що він може причинити вред- вр- вреда кому-то іншому.
Постраждала разом з племінницею три місяці тому приїхала до Южного з Очакова. Вони отримали статус В П О. День нападу літня жінка, яка є інвалідом другої групи, прямувала до церкви. З лікарняної палати Тамара записує відеозвернення. Вона розповіла про деталі жахливого інциденту.
Я Малафей Тамара Николаевна, мне семьдесят три года. Я собралась в церковь, во вторник это было, восемнадцатого числа. Стояла на остановке возле сельпо, по- ждала маршрутку с церкви, должна была м, везти меня в, в церковь, нас во- возили всех. И подошел ко мне мужчина пьяный и говорит: «Давай я тебя поцелую». Я говорю: «Отойдите от меня». Он говорит: «Я тебя прикончу». Я поняла, что мне надо убегать. Я давай убегать у сельпо. У сельпо прибежала, он меня толканул. Я упала и начал бить ногами. И я получила травму. Травма тазобедренного су- сустава.
Сергій – свідок інциденту в торговому центрі. Зі слів молодого чоловіка, він прийшов на крик людей.
Я был в данный момент в магазине, поднимаясь наверх, услышал крики, как начали кричать девушки, и дети начали плакать. Соответственно, пошел посмотреть, в чем проблема. Увидел, как э, пожилая женщина лежит на полу, а парни пытаются отодвинуть какого-то мужика. Ну, соответственно, я подошел и подстраховал парней, помог вывести данного мужика, потому как он своим поведением и криками, ну, достаточно хорошо напугал людей прохожих. В данном случае он пытался к ней еще раз подойти, поэтому мы просто его начали отодвигать в сторону, чтобы он, ну, как бы мы же не знаем, что он хотел. Он вышел, подъехал автомобиль обычный. Что-то он там пошел к той машине, кричать начал на чудака, который, в принципе, Понятия не имел, что происходит. И они переключились уже друг на друга. Визуально сказать, что он как-то неадекватный, нет. Был запах алкоголя и поведение, как бы вот, невнятная речь, размашистые движения руками, а так больше ничего.
Правоохоронці внесли цей факт до єдиного реєстру. Наразі триває слідство.
На даний час співробітниками поліції відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять другою Кримінального кодексу України. Судячи з висновку лікарів по довідці, це є нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. В рамках Є Р Д Р проводиться досудове розслідування, після чого буде направлено жінку ще на судово-медичну експертизу, після чого будуть зроблені висновки з пред'явленням чоловікові підозри у скоєнні кримінального правопорушення. Санкція статті сто двадцять другої на даний час передбачає умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Це виправні роботи на строк до двох років, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на строк до трьох років. Ще був один факт хуліганських дій, але всі ці матеріали будуть розглядатися, вони об'єднані, внесені до Є Р Д Р і будуть розглядатися в рамках кримінального провадження.
Наразі Тамара Малафей чекає на операцію. На лікування та тривалу реабілітацію потрібні кошти. Грошей в сім'ї немає, тож просять южненців допомогти зібрати кошти. Номер карти п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один нуль п'ять дев'яносто один п'ятдесят один сорок один. Корм для безпритульних та покинутих тварин. Благодійний фонд «Спадщина» прибула чергова вантажівка з гуманітарною допомогою з Німеччини. Більш ніж двадцять тонн корму для собак та кішок волонтери складують, щоб потім розподілити між зоозахисниками Одещини. Надійде допомога і в інші регіони України. Частину кормів волонтери повезуть на деокуповані території Миколаївської та Херсонської областей.
Коли доставляється гуманітарна допомога, то у нас вже заздалегідь є організації, які стоять в чергі на получення цього корму. Це вже третій раз доставляється до, така допомога з Німеччини до нас в Україну, і це дуже гарна допомога, тому що коли люди виїжджають, багато тварин залишається на території Херсона та Миколаєва, які покинуті, які покалічені, і вони потребують допомоги. Вона не скаже, що вона хоче їсти, але вони дуже худі, дуже такі недбані, і тому волонтери їздять, годують їх, якщо є змога, вивозять їх звідти.
Організовує збір гуманітарної допомоги для безпритульних тварин южненка. Вона понад двадцять років проживає в Німеччині. Вероніці вдалося налагодити зв'язок з німецькими виробниками кормів для тварин, які доставляють допомогу в Україну. По відеозв'язку волонтерка розповідає, що гуманітарна допомога високої якості.
Цього разу е, прийшли тільки корма, але ж дуже високої якісності. Кого я не питаю з волонтерів, вони дуже в захваті, що ці корма дуже гарні по составам, що там багато ем, вітамінів та е, теж ем, ем, м'яса. Е, Останні рази ми привозили ще е, сухе молоко для цуценят. Е, були інконтинентальні е, підліжки для тваринок-інвалідів та теж цуценят та кошенят. Що шампунь були в нас, е, тобто ми вже починаємо працювати з іншими партнерами, які теж е, е, завдяки нашим першим акціям е, бачать, що це доходить туди, куди це е, повинно дойти, і це, це дуже гарно.
Волонтерка Анна Іванченко постійно відвідує деокуповані території Миколаївської та Херсонської областей. Вона розповідає, що під обстрілами залишається багато покинутих тварин. Нашій знімальній групі демонструє відео. На ньому голодні тварини бігають вздовж доріг в пошуках їжі. Зазначає, що кормами з Німеччини допомагає людям на прифронтових територіях, а вони підгодовують залишених сусідських котів та собак.
Ми знаходимо, якщо це ми доставляємо як фонд, да, я можу казати за себе, то ми знаходимо людей, які залишились на місцевості, де ще небезпечно, і вони доглядають тих тварин, які там залишилися. Ми залишаємо їм корм, вони їх годують. Була в мене така історія, ми приїхали до жіночки і начебто котів не було, а тільки вона почала сипати корм, то й п'ятнадцять штук. <laughs> Дуже багато, різні вони всі. Зараз вже, слава Богу, там все гарно на тій території, але все рівно підтримуємо, надаємо допомогу у вигляді кормів. Тварин залишилось багато, їх всіх треба годувати. Людей залишається на таких небезпечних територіях мало, і тому тварини предоставлені самі собі.
Волонтери з Німеччини вже працюють над наступною партією гуманітарної допомоги для безпритульних тварин України.
Збір допомоги для будинка малютки у Херсонській області. Дитяче харчування, іграшки, книжки, засоби гігієни та одяг. Ось ці речі зібрали працівники садочків, шкіл та міськради.
Директор нашої лікарні звернувся до нас з проханням у допомозі в зборі гуманітарної допомоги до Херсонської області для будинку малюка, в якому знаходяться дітки віком до п'яти років, які залишились без батьків внаслідок бойових дій.
До збору речей запрошують долучитися всіх небайдужих. Приносити їх можна на вахту міськради.